Вітаю, пані та панове. Ну що, це у нас черговий новинний випуск. Ну і відповідно зараз ми почнемо з прому. Промпульсу нового немає, але нічого страшного. У мене є про що вам розповісти. Отже, перше, на промі у нас збільшується комісія за оплату частинами для продавця, тому що за оплату частинами все ж таки платить продавець. Ну і відповідно, як ви бачите, було 3,2, стане 3,7, було 4,3, стане 4,8 і так далі. Тобто, якщо ви користуєтеся цією фішкою, ну як фішкою цією, не знаю, якщо ви надаєте цю послугу, то відповідно тепер ви будете платити більше, так? Що щось мене не дуже радує, тому що спочатку Prom і Rozetka підняли свої комісії, ну і відповідно зараз інфляція, і ми піднімаємо ціни як продавці, і вони піднімають свої комісії. Вони забирають свою комісію від ціни, а зараз вони ще будуть забирати свою комісію так від збільшеної ціни, ну і відповідно щось вони прям дуже зажралися, так би мовити, але тим не менш, ми зараз не можемо на це повпливати, тому що, ну, я завжди кажу, якщо щось не подобається, створюй свій маркетплейс, так, або йди на свій сайт. Але знову ж таки, підняти свій сайт до рівня Прому чи Rozetka, ну, вибачте мене, будь ласка, це десятки років роботи і, напевно, не десятки тисяч доларів вкладені у все це діло. Отже, ми про новини зараз, так? Ідемо далі. З промом більше фактично, не знаю, нічого не відбувається. Вони щось там тестують з містом разом, ну, тим не менш. Окей, ідемо далі. У нас маркетплейс Ева все ж таки вирішив підключити онлайн-оплату на свій маркетплейс, так би мовити, але вона вже не працює, тому що у них технічні проблеми. Я хотів все це діло підключити, але, на жаль, зараз не можна все це діло зробити. Ну, тим не менш, вони це зробили, і, я думаю, на протязі місяця вони пофіксять всі свої проблеми, і, відповідно, можна буде підключити еквайринг від LiqPay. Ну і відповідно тепер буде можливість оплати на сайті, якщо ви продаєте на Eva.ua. Так, я розумію, там відкриті, мені здається, до 10 категорій, там 6 чи 8 категорій в цілому, але тим не менш, як ви бачили, мої продажі на Єва минулого року, так, цього року їх, ну, фактично майже немає, все ж таки сезонний товар. Ну і відповідно, вони потроху відкривають все ж таки категорії. От нещодавно, в попередньому випуску, вони відкрили аж дві категорії. Також по Єва, так, вони підключили, але у них технічні проблеми, але вони вирішили створити свій fulfillment. І навіть зробили анкету. Я заповнив цю анкету, мене навіть запросили на інтерв'ю щодо всієї цієї анкети, але оскільки я, окрім того, що займаюся цією діяльністю, так, товарним бізнесом, так би мовити, і веду цей канал, я ще працюю на звичайній роботі. Тому у мене банально не було часу, тому я не пішов на це інтерв'ю. Хоча я би розказав їм і про цей fulfillment склад і про те, що спочатку, напевно, треба все ж таки зробити дуже крутий функціонал всередині маркетплейсу, а далі вже давати якісь інші послуги. Тому що якщо у тебе там 100 продавців, то один продавець піде на fulfillment твій, так само, як і на Rozetka. Rozetka постійно мені пише: давай до нас на fulfillment. Я такий, ну, у мене специфічний товар, і, коротше, поки що я морозюся, так би мовити. Ну, тим не менш, вони все ж таки вирішили створити свій fulfillment, правда, не зараз, а аж у 2027 році, по планам, я так зрозумів, у них там будується якийсь здоровий комплекс, ну і відповідно, для того, щоб залучити, не знаю, більше товарів там, так, і не платити за ці товари, то краще розмістити як fulfillment, ну і відповідно ще брати за це кошти. Ну, непогана бізнес-модель, напевно. Отже, йдемо далі. З Євою закінчили, переходимо на Rozetka. Я відкрив Телеграм, ну і відповідно зараз ми подивимося в Телеграм новини, тому що так буде краще, ніж я буду збирати все це діло по крупинкам десь тут, десь там. Отже, двохфакторна аутентифікація. В принципі, напевно, це хороша штука. У всіх додатках, у всіх сервісах таких крутих, нормальних є можливість включити цю штуку для безпеки. Тобто, окрім логіна і пароля, вам ще треба ввести якийсь, не знаю, якийсь код. Так, це нормально, це у всіх так відбувається. Ну і відповідно тепер можна зробити і на Rozetka. А оновлення особистого кабінету можете подивитися, це такі, я би сказав, що це мінорні оновлення. Ну і відповідно, участь у акційній пропозиції на доставку в поштомати нової пошти. Все ж таки у нас до 30 квітня, ну і відповідно це добре, ми платимо за все це діло аж 12 гривень. Так, і відповідно для клієнта це все діло відбувається безкоштовно. Тобто ми платимо 12 гривень за точки видачі, нагадаю, не знаю до якого числа, але ми платимо 30 гривень замість 49 чи 50. А за поштомати все ж таки 12 гривень Rozetka з нас спише. Це їхня колаборація, так, з новою поштою. Тобто Rozetka і нова пошта. Це добре, тому що від цього ми тільки виграємо. Так, оновлення додатку це не так цікаво, ну і відповідно інтерв'ю міст плюс Rozetka для створення нового функціоналу. Не знаю, що вони тут збираються створити, але тим не менш. Трошечки у нас додалося можливості, так би мовити, у блоки реклами, там проморозсилки і тому подібне. Ось, оновлення у проморозсилках, так. Ну, фактично нічого не помінялося, скажу так, а помінявся трошечки дизайн і стало трошечки зручніше. Так, є таке. Ну і відповідно на цьому ми і завершимо з розеткою. Ну, прям дуже <laughs> мощно, так би мовити. Отже, переходимо до епіцентру. На епіцентрі у нас з'явилася можливість доставляти в поштомати епіцентр по аналогії з точками самовивозу епіцентр. Ви фактично відправляєте з міста, міст пошта, так, і клієнт забирає з епіцентру, там, грубо кажучи, на якійсь касі чи на точці забору інтернет-замовлень чи щось такого плану. Чесно кажучи, ні разу не був на цих точках, не дивився. Хоча, напевно, варто дивитися, але, блін, пертися в той епіцентр мені незручно, тому що він, по-перше, в місті, по-друге, на іншому кінці міста, так? Тому їхати просто, щоб подивитися, що і як, ну, таке собі. Відповідно, поштомати підключилися, видача в епіцентр підключилася, і я все це діло підключив, тому що це впливає на рейтинг. Я відразу ж піднявся в рейтингу, мені дали цього топ-продавця, так би мовити, і шильдик епіцентр рекомендує, і у мене було аж одне замовлення на, знову ж таки, на точку самовивозу, не на поштомат, тому що це був габаритний товар. І вгадайте, що трапилося? Вони загубили посилку, так? Тому що я відправляв через точку видачі Rozetka, і виходить, що через точку видачі Rozetka на точку видачі епіцентр, і міст просто не розуміє, як все це діло робити, хоча, знову ж таки, вони акцентували, що вони можуть приймати на точку видачі Rozetka посилки для епіцентру і для міста. Ну, коротше, не спрацювало все це діло, посилка загублена, ну і відповідно, хто несе збитки? Продавець, тобто я. Окей. Давайте подивимося ще по телеграму, тому що міст, пошта, так і поштомати – це добре, але ще було у нас деякі новини. Це у нас сповіщення для продавців про нові замовлення. Вони тепер не будуть відправляти на Viber чи в SMS, а лише в додатку. А додаток працює через одне місце. Ну і відповідно, я хочу зазначити, мені сповіщення про нові замовлення приходять в додаток, але коли я на них нажимаю, то мене не переводить на саме це замовлення. Тобто це просто недопрацьовано. Також, коли я заходжу в ці сповіщення саме в додатку, то там у мене сповіщення, не знаю, за 2022 рік чи за 2023 рік, а на хвилиночку у нас вже 25-й. Тобто, знову ж таки, ця штука не пропрацьована. Тому епіцентр, будь ласка, доробіть цей додаток, тому що, ну, самі розумієте, ви потім скажете, що чому ви не виконуєте свої зобов'язання по обробці замовлень, так, але сповіщення не приходять нормально. Та й додаток трошечки такий глючний, і чомусь цього додатку немає на Google Play. Google Play, ну, коротше, в Google Market, а є лише на iOS в цьому iOS Market, чи як він називається. І, до прикладу, я заходжу кожного разу в цей App-центр MS, я не знаю, що це таке. Ну, в принципі, мені це не так важливо, так, але тим не менш, встановлення саме цього додатку відбувається нестандартним чином, так само, як, до прикладу, Prom чи Rozetka. Тому, я думаю, епіцентру треба над цим попрацювати і все ж таки зарелізитися в Google цьому маркетплейсі, в Google, в додатку для скачування додатків від Google, скажімо так. Там буде більш надійно і більш зрозуміло. Також новини від партнерів. Так, вони типу запартнерилися з Fox, так, ну і відповідно Fox і до цього працював з епіцентром, але в будь-якому випадку вам треба все це діло зробити вручну, тому все ж таки я не бачу в даний момент сенсу працювати з Fox. Так, це все діло в одному вікні типу працює. В той момент, коли я все це діло опрацьовував у Fox, коли я дивився на Fox, він не робив всі характеристики, тому що треба було, напевно, щось дооновлювати саме Fox. А це Не знаю, програмування і тому подібне, і, напевно, вони просто не встигають. Ну і, відповідно, ти робиш роботу, потім, до прикладу, скажімо так, ти береш свій файл з свої товари, так би мовити, з CRM-системи, закидуєш їх на Fox, вони там оновлюються чи раз на годину, чи раз на 4 години, не згадаю. Потім ти йдеш на Fox і заповнюєш всі характеристики для всіх маркетплейсів, і потім ти йдеш на епіцентр, тому що Fox не передає всі характеристики на епіцентр. Так було, можливо, зараз все це діло пофіксили, але тим не менш, мене влаштовує зараз, як я працюю. Тобто я беру, скажімо так, файл з CRM-системи, викидаю його в Rozetka, викидаю його в Prom, з Prom зазвичай забираю знову ж таки на епіцентр, на Алло, на Kasta і тому подібне. І вже лише в епіцентрі доповнюю характеристики саме по їхнім правилам, тому що у них є такі правила. Ну і відповідно у мене немає ще одного сервісу, за який треба платити кошти. Ну і відповідно це трошечки зберігає кошти, так? Але сказати по часу, що щось міняється, ні, якщо ти навчишся працювати в усіх цих кабінетах, то, я думаю, немає проблеми. Окей. Хоча Fox, напевно, непоганий сервіс. Так, зустрічайте оновлення процесу перемодерації. Вони зробили перемодерацію, потім відмінили, потім нібито знову запустили. Ну от, ніби працює. Подивіться. Поштомати, як я казав, запустили поштомати. Ура! До речі, можна взяти Welcome Box. Так, перші 100 продавців мені прийшов Welcome Box, там приходить пару пакетів, пару цих коробок, скотч. І блокнот був минулого разу, коли я підключив просто точки видачі, а цього разу блокнота не було. Де я буду писати свої думки, чи вірші, чи що я там пишу, або ви що пишете. От зараз трошечки скоротили місце і Welcome Box. Ну, тим не менш, приємно так, що щось тобі присилають, і ти такий, о, непогано, пару пакетів, пару коробок, так, і якийсь скотч, і ось був блокнот, ручки чи щось такого плану. Було цікаво, зараз вже немає. Окей, тут з епіцентром закінчили, давайте підемо далі. У нас є salesdrive. Я працюю в salesdrive, і так, salesdrive, моя CRM-система доволі таки давно, ну і відповідно, оскільки я в ній працюю і постійно моніторю, щось мені треба, я постійно стараюся бути з ними на зв'язку, але вони чомусь останнім часом почали мене ігнорувати, так? Тому що я забагато питань ставлю, напевно, і забагато від них прошу, але тим не менш, я плачу за це кошти, тому, відповідно, мені треба якийсь функціонал. І якщо це можна зробити більш-менш нормально, то чому би не зробити? Не тільки я один такий, якому потрібні якісь інші штуки. Окей, вигрузка товарів на епіцентр. З додаванням в SalesDrive двомовності можна вивантажувати все це діло на епіцентр. Я не тестував, тому що у мене епіцентр виходить саме з Promу, так? Тому що фактично Prom оновлюється раз на 4 години по залишкам, по цінам, а епіцентр раз на 24 години. Так, він десь о 12 ночі оновлювався. І я нібито попросив свого менеджера епіцентру, щоб він трошечки пришвидшив все це діло, і він, здається, почав оновлювати мене раз на 4 години, але, знову ж таки, якісь там проблеми були, і все це діло не дуже працювало. Хоча мені треба також зробити вигрузку з salesdrive саме на епіцентр, тому що salesdrive оновлюється, ну, фактично миттєво, так, чи раз на 3 хвилини, чи раз на годину. У них також там є система в залежності від товарів, а Prom все ж таки має свої глюки і тому подібне. Окей, є можливість вигрузити саме товари з salesdrive в епіцентр. Це доволі таки класно, тому що раніше можна було вивантажувати лише з Promу. Ну, фактично інших систем у нас і не було, так? Тобто з Rozetka ти не вивантажиш. Хоча вивантажиш, але з різними приколами, і треба, коротше, думати, як все це діло робити. Окей, ідемо далі. Чеки, співставлення способу оплати і доставки в заявці, способи оплати в чеку. У мене є відео на каналі, так, я показав, як я зробив для себе. Це не означає, що це мільйон відсотків правильно, але тим не менш, я так подумав, що так правильно по законодавству, подивився по джерелам, подивився різних бухгалтерів, спитав свого бухгалтера і вийшов на цю схему, в якій я працюю. Можете подивитися, сподіваюся, це відео вискочить ось тут, і ви зрозумієте, про що я говорю. Тобто зараз не може бути просто безготівка чи наложений платіж, чи щось такого плану, а має бути безготівка обов'язково вказано, і типу платіж через інтегратора NovaPay, платіж через інтегратора Rozetka Pay чи щось такого плану, або оплата картою в інтернеті. Ну, коротше, законодавство нове таке вийшло, ну і відповідно треба було робити таку штуку. І зробили. Ну і відповідно все у нас працює. Prom. По прому, так, тут зробили замовника і отримувача різними. Ну, в полі, скажімо так, salesdrive також це, напевно, важливо, але в цілому зазвичай замовник і цей отримувач були однакові, але в цілому все це діло передавалося більш-менш правильно, принаймні мені так здавалося. Автофіскалізація при отриманні для усіх служб доставки. Це те, чим багато хто користується. Відповідно, коли людина забирає посилку з Нової пошти, з Укрпошти, от з Rozetka Delivery і з міста, впродовж 15 хвилин йому приходить смс-повідомлення, до прикладу, з чеком. Або не приходить смс-повідомлення, а просто фіскалізується чек на вашій стороні. Так, ну і відповідно ви виконуєте частину зобов'язань з тим, що коли людина отримала свій товар, то ви видаєте чек. Те, що він має отримати цей чек в будь-якому вигляді, який ви йому надасте, це вже друга частина, скажімо так, ваших зобов'язань, багато хто їх не робить. Я, до прикладу, просто фіскалізую чек, коли я оформлюю це замовлення, і відразу ж відправляю або в Viber, ну, коротше, там, де я спілкуюся з людиною, я зазвичай переписуюся. Також можна прикріплювати на розетці, до прикладу, на розетку прикріплювати цей чек, на промі, здається, немає такого. Ну і, відповідно, зараз можна автофіскалізувати. Хто користувався автофіскалізацією, працював лише з новою поштою, зараз працює фактично з усіма. Можете подивитися, як все це діло налаштувати. Я цим не користуюся, тому я вам не скажу. Ну, в будь-якому випадку треба створити цей чек, так, зробити чернетку, і просто фіскалізація буде в момент отримання посилки. Тобто ви фактично робите ці ж дії. І плюс на доставку цього чеку треба буде витратити 1 гривню. З одного боку це небагато, з іншого боку, ну, кожна гривня там десь капає, ну і відповідно у вас збільшуються, так би мовити, видатки на все це діло. А також в salesdrive у нас скасування замовлень покупцем Prom, Rozetka, Kasta, Епіцентр. Ну і відповідно в salesdrive також у нас підтягується ця інформація, тому що, ну, раніше не було такого. Ну і відповідно, якщо клієнт скасував замовлення, то відповідно ти цього не бачиш, можеш відправити по CRM-ці, ну і відповідно, коли вже допетряєш, що він скасував, ти такий, а, блін, о, треба вже дзвонити на пошту, або йти на пошту, сказати, що скасуйте, я зараз прийду за тою посилкою, так? Ну, коротше, якось так. Далі вже не бачу сенсу дивитися. Про 15 оновлень у грудні ми вже дивилися, у грудні і в січні 25-го, тому на цьому ми завершимо. І так, трошечки забагато я побалакав. Ось такі новини, в принципі, непогано, щось у нас відбувається, щось десь поліпшується, ну і відповідно ми рухаємося далі. Отже, підпишіться на канал, не забувайте про ЗСУ, ну і відповідно подякував тим людям, які підписалися на мене на Ютубі, в тому числі спонсорам. Так, у мене є така можливість, але я не афішую, тому що, ну, фактично якогось ексклюзивного контенту я прям не можу вам дати. Я б прямо десь написав, що це просто ви на каву мені скинете. Знову ж таки, якщо у вас є можливість і після того, як ви підтримаєте волонтерські, так би мовити, ініціативи, тому що я їх підтримую, так, але тим не менш, якщо ви мене підтримаєте, це тільки підвищує мою мотивацію, так би мовити, робити всякі відео, тому що, ну, мені здається, це корисно, але, знову ж таки, у кожного своя правда. Добре, пані та панове, побачимося в наступних відео. До побачення!